Чемпіонат із рейдерської майстерності. Акцію протесту під такою назвою провели біля будівлі Київської обласної прокуратури. Активісти обіграли сцену рейдерського захоплення Броварського побутового комбінату. Кілька років тому азербайджанець Мансур Сулейманов придбав підприємство, а згодом дізнався, що його через суд позбавили права власності. Дружина попереднього власника заявила, що продаж побуткомбінату не була з нею узгоджена. Суд пристав на сторону жінки. Однак Сулейманову про це рішення ніхто не повідомив. Та й гроші, які суд постановив йому повернути, не віддали. Згодом підприємство швидко змінило кількох господарів. Останній власник – депутат Броварської міськради Євген Заєць. Його називають кумом заступника прокурора Київської області Андрія Шила, який буцімто і допоміг здійснити таку оборудку.
У меня была 36,8% акций. Без моего ведома забрали всю акцию. И продавали это здание, из предприятия вывели здание и продавали некоторые раз. И в данный момент она находится депутата Зайца. Они нас угрожают все время, что у нас есть высокие люди, вы ничего не добьетесь, мы, говорит, вас посадим, уголовное дело.
Ну і в прокуратурі на акцію відреагували та назвали її втручанням у проведення досудового слідства. Там повідомили, що у справі Сулейманова уже відкрили кримінальне провадження. Натомість адвокат обдуреного власника твердить протилежне. За його словами, справу закрили ще минулого тижня.
По факту, який ви мали бачити внизу біля нашої прокуратури, порушено кримінальне провадження. Розслідування ведеться міліцією Броваров. Процесуальне керівництво здійснюється міжрайонною Броварською прокуратурою.
Месяц никого не приглашали, ни пояснения не отбирали и не информировали о ходе следствия. И стало известно, что в субботу это дело вернули 14 числа в Броварской отдел милиции, и его криминальное проваджение закрыли.